Вітаю вас, друзі! На моєму YouTube-каналі з'явилося нове відео, і це розмова з мером тимчасово окупованого міста Мелітополь Іваном Федоровим. Ми говорили не лише про те, як місто живе ці один рік і дев'ять місяців окупації, ми говорили про те, що робити далі людям, як їм воз'єднуватися після деокупації, як їм знову починати жити разом. Тому що не секрет, що, як справедливо зазначив Іван Федоров, що ті, які там живуть і лишилися в окупації, думають ем, і недолюблюють людей, які виїхали за те, що вони там, мовляв, жирують за кордонами, та? А ті, які за кордоном, заздрять тим, хто залишився, тому що вони сплять на своїх подушках. І от про цю проблему, яка, безперечно, насувається, ми і поговорили. Долучайтеся до цієї розмови, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую вам, що дивитеся YouTube канал Наталії Мосейчук. Бережіть себе і Україну.